Красавчик.
Ну.
Дивись, слухай, а є от буває такі ситуації, що от якийсь конкретний тендер прописують під конкретну фірму. Ну, наприклад, я там зараз не буду брати надлімітні тендера. Ну, наприклад, візьмемо якесь невелике містечко, і в них є якісь знайомі, які мають фірму, яка буде приймати участь в цьому тендері. Чи можливо, чи взагалі прописують, чи бували такі випадки, що от прописують тендер конкретно під цю фірму, ну так, завуальовано, скажімо так, прописують під неї, щоб вона виграла. Чи ти з таким не стикався? Типу, ну, допустим, роблять якісь такі пункти, які виконує та фірма, а хтось інший не виконує.
Ти знаєш, якщо ми говоримо про загальні будівельні роботи, то такого я не зустрічав, щоб суто під них. Бо загальні будівельні роботи, в принципі, там тяжко щось вигадати то, що одна фірма може, а інша не може. По факту загальні будівельні, там кожна фірма може це.
Угу.
Ну, якщо взяти так, узагальнити все. Якщо ми говоримо про якісь більш спеціалізовані речі, наприклад, там робота з металом або з чимось іншим, то там є, да, от там є. І я це розцінюю так, що це не кожна фірма це має. Навожу приклад зараз. Для того, щоб виграти замовлення щось біля води з металом, наприклад, якесь зварювання, да, то тобі потрібно мати таку референцію біля води з металом. А біля води з металом це не так багато є в цілому таких об'єктів, де є це, і де ти маєш отримати таку референцію.
Це
Тобі ж кому ти це маєш зробити? А якщо фірма вже давно, там ще починаючи з розпаду там Совєтського Союзу, це робить, от вже з 90-х років, 20-25 років, в неї ці референції є, ти хочеш зайти на цей ринок, як ти цю референцію маєш отримати, щоб ти це...
з 90-х ще. Ага.
Навіть якщо ти це вмієш робити і ти маєш відповідних на це спеціалістів, по факту, ну, тобі тяжко підтвердити, що ти це робив, бо кому ти це міг робити, якби по факту, розумієш, кому?
Угу. Це, виходить, монополісти такі в цій сфері, типу, от монополію вони взяли, так?
Так.
Ага, зрозуміло.